Е, ну, хочу сказати тільки приємні відгуки від реабілітаційного центру «ЗАРТА». Е, я тут прозаймався два місяці, і якщо брати початковий мій стан ноги, моєї функції стопи, і те, що на даний момент, то я ві- бачу дуже великий прогрес. Хочу подякувати всім працівникам це ЗАРТи. І якщо хтось буде сумніватися, чи приходити в цей центр чи ні, то мої рекомендації.